Так, доброго дня всім. У нас в наявності такий Kia Niro. Свіжо пригнаний автомобіль з лізингового аукціону з Голландії. Автомобіль в техпаспорті 20 рік. По даті виготовлення розмитнений 2019 роком. Техпаспорт 03 місяць 2020 року. Автомобіль у нас в максимальній комплектації. 64 кВт, проїжджає у нас 500 км без проблем. У нас максимальна оптика, титанові диски, хороша зимова резина одразу. У нас безключовий доступ, мертві зони, електросидіння, шкіра, підігріви всі можливі, передні, задні, руля, камера заднього ходу, всі можливі асистенти, музика JBL. Все гарно працює по салону, у нас жодного дефекту немає. Все гарненько, все ціленько. Два ключика, дві зарядки. По салону дуже гарна машинка. Питань взагалі немає. Підігрів задніх сидінь. Нічого не покоцано, не поцарапано. У нас оригінальний пробіг 124 тисячі кілометрів, 125 вже. Автомобіль їхав власним ходом. За кордоном все гарно працює, доїхав без проблем. Підшипники не гудять. Так, по кузову у нас машина не полірована, не чищена, не хімчищена, бо вона виглядає так досить, досить гарно. Кругові парктроніки, камера, максимальна оптика. Ось так у нас виглядає Нірик чесний, з чесним пробігом, є всі документи. З лізингового аукціону можна надіслати трьома посиланнями.